Так, всім бажаю міцного здоров'я. Хочу вам показати ось такий ось наш черговий експеримент. Зробили для військового ось такий ось футлярчик для патронів. 308 калібр, 5,56. Зробили на 3D принтері ось такі ось кулі, які сюди входять. 12 куль. Все застібається на кнопочку, все прошито. Ці ось петельки на ремень, щоб фіксувати його. І ось такий футлярчик получився. Досить тоненький, зручненький. І отакий ось вигляд має. Все прошито, наш логотипчик. Всі краї заполіровані, як зазвичай. І вже сьогодні він поїде до свого нового власника. Так, кому сподобалась подібна робота, або кому, може, теж необхіден такий варіант, чекаємо вас в особисті повідомлення. А всім іншим я бажаю міцного здоров'я та мирного неба. На все добре.